Земельний скандал в Житомирі. Місцева влада хоче звести посеред ботанічного саду гіпермаркет. Це пов'язують з секретарем Київради Галиною Герегою. Сама чиновниця відхрещується, мовляв, не має це до неї ніякого стосунку. З подробицями з Житомира повернувся Олексій Сімаков.
Житомирський ботанічний сад чи не єдина зелена зона на усе місто. Але невдовзі прямо тут, замість оцих от яблунь, можуть побудувати величезний гіпермаркет будівельних матеріалів. Ольга живе неподалік і часто гуляє тут з дітьми та друзями. Каже, любить цей сад за мальовничу природу у середмісті. Щойно її подружка за п'ять хвилин назбирала цілу торбу спілих яблук.
Точно такие же яблоки у бабушек там покупали на этом. Ну, и одна бабушка обмолвилась, что ходит сюда, там, собирает яблоки, продает.
Тут тихо, бачите, нікого немає, машини не їздять, не шумно. Дитинка ходить, грається.
Уся ця територія знаходиться на балансі місцевого агроуніверситету. На початку року виш погодився передати понад п'ять гектарів яблуневого саду у власність міста. Керівництво області тоді заявило, що на цій землі зведуть гіпермаркет «Епіцентр». Лишалося тільки узаконити передачу рішенням міської ради. Але опозиційні депутати виступили проти, і це питання двічі відхилялося.
Ми абсолютно не проти епіцентру, але ми говоримо, що не за рахунок зеленої зони і не за рахунок отакого місця, яке є там. Епіцентр можна будувати на об'їзній, епіцентр можна будувати в промзоні, де розгромлені стоять будівлі.
З вимогою не будувати гіпермаркет посеред саду житомирські депутати звернулися до секретаря Київради Галини Гереги. Саме вона є співзасновником «Епіцентру» і нібито досі числиться там фінансовим директором. Але сама чиновниця усе спростовує.
Я відношення до бізнесу не маю. І я думаю, що це знову чутки, які запускають журналісти.
Влада Житомира виправдовується. Яблуневому саду вже понад шістдесят років і користі з нього ніякої. Мовляв, засмічена територія просто гуляє без діла. Тому тут обов'язково щось побудують, але спершу проведуть аукціон, каже заступниця мера.
Заявку на відкриті торги може подати будь-хто. Я, ви, якась інша юридична особа. Можливо, це буде не Епіцентр, а це буде зовсім інша якась торгова марка. Тому переможцем в аукціоні може стати будь-хто, хто запропонує найвищу е, ціну за цю земельну ділянку.
Наступного місяця депутати Житомира ще раз спробують ухвалити передачу саду в комунальну власність. Для цього їм необхідно назбирати тридцять один голос. І у разі позитивного рішення ці яблуні вже точно зрубають. Олексій Сімаков, Олена Зоріна та Андрій Шурін, ТВі.